До Дня інвалідів партія 5-10 рішила акцію зробити. Ну, він допомагає, ця партія допомагає во главі з Ситником Олександром. Пантус робить, з'їзд робить, він ніколи нічому не відказував за ці останні роки. Постоянно допомагає інвалідам. Тут нічого не скажеш. А тепер вирішили зробити акцію продуктові набори.
46 членів громадської організації «Фенікс» отримали до Дня інваліда допомогу від благодійників. Олія, макарони, крупи, солодощі. Вартість одного такого продуктового набору сьогодні перевищує сотню гривень. Зважаючи на мінімальні пенсії, для Тамари Кущик, на утриманні якої мама інвалід першої групи, це неабияка матеріальна підтримка.
Для того, щоб я її доглядала, у неї забрали 50 гривень, які давалися на інвалідність. І додали ще 90, і вийшло 142 гривні для мене по догляду за такою людиною. Тобто таким людям дуже потрібне добре слово, увага, розуміння того, що вони потрібні в цьому нашому світі, і що вони не забуті. Хотілося б більшої теплоти, уваги і доброти з боку всіх людей.
За Маргариту, за Ковальчук Маргариту.
А звідки ви?
З терцентра. Соціальні робітники, ми обслуговуємо їх, їм допомагаємо, бо холодно, на колясці вона не виїде. Так посадити ж її треба, я сама не можу, то краще так взяти.
Голова організації захисту прав інвалідів за роки роботи налагодила стосунки із багатьма підприємцями. Впродовж останнього року набори із засобів гігієни надали інвалідам магазини «Шик», «Все для дому», «Чистюля», парфумерний відділ універмагу. З білизною допомогли підприємці Дяченко, Ткачук. До Дня людей із особливими потребами магазин «Візит» надав грошову допомогу. А Наталія Сірош передала членам організації одяг, спортивні костюми, сорочки, брюки.
Я довольна, що і рада, що все-таки не треба унижатися, не треба просити, кланятися. Люди самі предложили, що будуть допомагати. То я дуже рада. Я дуже довольна і вдячна цим людям. Хай їм Бог дасть здоров'я і хай їм буде завжди водку дати.
День людей з обмеженими фізичними можливостями існує для того, аби в черговий раз привернути увагу громадськості до непростого життя вразливих категорій населення. Нині проблемою номер один для нетішинських інвалідів Олена Токар називає відсутність реабілітаційних карт. Відвоює це дане державою право на допомогу голова громадської організації вже не один рік.
У кожного інваліда є реабілітаційна карта. Воно наприклад, Повинна лікарня, бо іменно гігієною займається лікарня. Вони обязані перерахувати, вони пишуть у реабілітаційних картах, скільки памперсів, наприклад, в день іде. Вони перераховують, і це обязані вони вложувати у бюджет. Ну цього ніхто не вложує, тому що йде крепка економія бюджету. І я доб'юся, щоб ці реабілітаційні карти все-таки працювали. Кошти в них є. І ці партія «Батьківщина» мені казала ще літом, що кошти є, на виділити можуть. То не хоче. Реабілітаційні карти – це не то, що там от хочу – дам, хочу – не дам. Це йде дискримінація. Це нарушається закон.
Проблемою номер два Олена Токар називає байдужість людей.
Ми йдемо до Європи. Ну разве ми можемо йти до Європи з таким відношенням, з такою ненавистю до цих людей? Мені приходиться вигризати за кожного інваліда, вигризати ту коляску, той пандус, той з'їзд, навіть всю мелоч мені приходиться і сльозами, і скандалом щось добиватися. Неужели не можна це? Я ж не прошу незаконно, я прошу те, що на законом написано. Якщо ми йдемо до Європи, значить, ми маємо виконувати закони і захист.
Незважаючи на всі проблеми, люди з обмеженими фізичними можливостями не опускають рук. Вони гуртуються і знаходять можливість підтримувати один одного.
Що Ліна Михайлівна постійно телефонує і допомагає чим може. Дай їй Бог здоров'ячко і многі літа, тому що вона робить святу справу і Божого благословіння.